Привіт, друзі! Так як і обіцяв, покажу, з чого починається так звана отделочна, отделочна кладка кирпича. Дивіться, в першу чергу розлаж, розлажується на суху і дивитесь, що у вас виходить. От у нас передня часть більш-менш все отлично. А от на бокових, так як у нас тут одна колона, получаються такі кусочки, бачите? Трошки більше половинки, і не трьохчетверка, і, полови, і не половинка. Ну, так як кирпич у нас рваний, у нас другого виходу нема, як його оставлять, це значить буде не по центру шов слідущий, а буде сміщатися отако десь. Ну, це за счет того, щоб економити кирпич. Бо якщо ми будемо розділяти, тут вийде куча чекушок. А чекушки вони в такі кладки не треба. Так що так ось, бачите, в колоні буде йти провод. На висоті потім виведеться, де розпред коробку треба буде ставити. І все. Так що це для починаючих каменщиків чи муля, му, муляра. От. Так що запоминайте, любу кладку отдели, отделочним кирпичом треба робити суху, роз, розложити, подивитися, як воно буде. Да і все. Воно все симетрично. Ну, плюс-мінус воно ще шовчики я поставив прак- практично однакові. От, ну, з раствором буде видно. Так що якось так. Далі покажу вам, що у нас вийде тут, яка буде альтанка. Давайте я вам покажу вам те, що ми вже сьогодні зробили. Бачите, до, допланувалась територія, привели в порядок, розібрали опалубку. М. Да і все, все ідеальненько, нормально. Далі тепер отут у нас воно помощник буде копати траншею, бо тут треба подвод води на баню зробити. І далі полив буде йти. Отак ось сюди повиводить воду. У нас з тої сторони скважина.
Щоб воно все було компактно. Якось так. Так що підписуємося, коментуємо. Хотів би ще сказати е, таке. Ті, хто дивиться або буде дивитися, не пишіть дурні коменти, яких я навіть відповідати не буду. Некоторые вульгарные я буду удалять. Вот. Или, если хочете, я буду блокировать вас на YouTube. Вот. Да і все. Потому що на адекватні коментарі я відповідаю, а не адекватні я і відповідати не собираюся. М. Ладно, дякую. За нами слава З С У, за нами перемога. Далі буде. Так що всі, хто дивиться YouTube, не забувайте одну мелочь. Щоб построїти якусь красоту, треба учитувати термін виконання робіт. Не можна, як в YouTube або в других сторінках десь подивитися, що вам показують начало, бах, конець. Я стараюсь вам розказати, показати. От. Да і все. А все остальне то мелочи. В YouTube є нарезки. Хочете більше знати, як його удобніше і правильно робити, я буду знімати. А нарезки я робити не буду. Так що, ще раз дякую. Підписуємось, коментуємо. От, в- під кожним відео є теле- телефон, Viber. Можна консультацію провести онлайн, розказати, пояснити, що де і як. Дякую, далі буде.